Цей е, зальот з е, заробітними чи не заробітними, там, а виплатами певними депутатам, мені здається, абсолютно плюс, да, мені здається, абсолютно недоречним.
сто двадцять тисяч гривень щомісяця зростання.
І тут мені хотілося б, власне, пояснити, чому я, як людина, яка, власне, подала поправку про обмеження вісімдесят тисяч гривень заробітних плат чиновників, я вважаю, що це правильно, що так і має бути, вона провалилася при розгляді бюджету. Чому я проголосував за, за бюджет попри цю поправку? Саме тому, що бюджет – це, власне, компроміс. І ми врахували там дуже багато того, про що я тільки що говорив, від заробітних плат вчителів до обласної харківської лікарні. І так, на жаль, позиція деяких наших колег було про врахування цієї поправки також. Але, але тут мені здається, що відповіддю кожного народного депутата на цю поправку має бути особистий вчинок, яким кожен народний депутат, який не погоджується з цією поправкою, має ці гроші перерахувати армії.
Угу.
Не треба розповідати, що це неможливо зробити відповідно до законодавства, це зробити можливо, це повністю відповідає нашим з вами повноваженням. І всі ці сто двадцять тисяч я особисто буду перераховувати армії.